Вітаю! Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Розпочав обривати сорт Подарунок Юнатам. Значить, робив я огляд, відеоогляд на даний сорт. Показував на початку літа, <clears throat> як виглядають плоди. Розповідав детально про цей сорт. І ось прийшов час збору врожаю і вирішив ще <clears throat> зробити огляд по збору врожаю з даного куща. Значить, висота його два метри. Ну, вона навіть нижча, це якщо брати по, самий, по самому високому пагону. А так, то він ще нижче, десь метр вісімдесят. Ну, ширина десь два з половиною. Тобто ж в діаметрі він два з половиною. Ну, кущ розкидистий, він не доглянутий, він запущений. Тут багато е- непотрібних побігів. Але зараз після збору врожаю я його гарненько почистю і вже покажу в такому, е- ну, скажімо так, в зачищеному стані. <clears throat> Тобі ж так, як він має, в принципі, виглядати як кущ. Що хочу ще додати по даному сорту. <clears throat> Ну, в принципі, його можна вирощувати ось так, особливо не доглядаючи. В нього є така здатність, як закладання врожаю на третій рік, на трьохрічному пагоні. Тобі ж ось, наприклад, виростає поросель рік, другий, і на третій вона може ось закласти отакий врожай. Тобі ж він, ну, взагалі непривередливий цей сорт. Ще раз кажу, він не боїться загущення. І оця здатність закладати гарний врожай робить його, ну, ось таким наближеним до природнього стану. Тому даний, наприклад, сорт можна рекомендувати для живої ізгороді. <clears throat> Тобі ж, якщо треба, наприклад, зробити замість забора таку собі ізгородь, через яку там, ну, важко буде пролізти там якісь, ну, великій тварині, там, ну, або взагалі там будь-кому, то можна сміло садити даний сорт.
Ну, скажімо так, в такій загущеній схемі, ну, десь, я знаю, десь приблизно через півтора метра, через два метри. І це буде дійсно настояща жива ізгородь, яка буде ще й давати, ну, доволі таки непогані врожаї. Тому кому треба ось для такої цілі, то є сенс використовувати саме ось такий сорт. Тобі ж, хто хоче і живу ізгородь, і в той же час отримувати гарненькі врожаї, то цей сорт дуже гарно підходить для такої цілі. Значить, я зроблю <clears throat> дві частини даного відео, так як я вже розпочинав робити зйомку, потім <clears throat> виявилося, а, поставив на паузу і виявилося, що відео просто зупинилося. І ось вимушений знімати з самого початку. Тому я просто зроблю дві частини, якби до збору і після збору, і покажу, скільки я зібрав ось такого невеличкого, я б сказав, по-дикому виглядаючому <laughs> кущу. Так, в нього такий якийсь вигляд дикого куща, такого природнього, не, неухоженого. Ну, ось так. Є те, що є. Я показую те, що є насправді. Тому наразі це все. Дякую за увагу. До побачення.